Які можуть бути зараз питання? А? Що? Уперед, і бігом.
Шановні жителі міста Обухів, ми, депутати Обухівської міської ради, висловлюємо глибоку стурбованість загостренням суспільно-політичної ситуації в країні, зокрема останніми подіями, що відбуваються в місті Києві, починаючи з дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Висловлюємо глибокий сум та співчуття родинам загиблих і постраждалих у сутичках в місті Київ. З метою недопущення переростання конфлікту у відкриту громадянську війну закликаємо всі сторони конфлікту, політичні сили, представників Євромайдану, представників громадського суспільства та представників влади до виваженого діалогу заради того, щоб був мир, стабільність, спокій та майбутнє в нашої держави. Ми закликаємо протидіючі сторони до припинення протистояння виключно шляхом діалогу, до здорового глузду, дотримання законності та правопорядку. Закликаємо жителів територіальної громади міста Обухова об'єднати свої зусилля заради захисту демократії, прав і свобод українців. Закликаємо до спокою та розважливості.
Хочу наголосити на тому, що громада сьогодні зібралася не за свободу, не за удар, а зібралась сама самостійно за свої права, що мене дуже особисто радує.
Виступають, відповідно, певна частина людей, це представники депутатського корпусу, представники політичних сил, представники громадськості. Потім ми зачитуємо проєкт резолюції, потім ми вносимо в нього, можливо, якісь поправки і на основі цього вирішуємо вже по результату, що ми робимо далі. Тому що такий формат, він впорядкований і він чіткий. Тільки чіткі дії, тільки чітка дисципліна приводить до результату.
Уже настав час, коли влада захиталася, треба тільки її підштовхнути, щоб вона впала остаточно. І наш мітинг не повинен закінчитися тим, що ми просто приймемо резолюцію і розійдемося. Ми повинні, я вважаю, зробити ходу до Офісу партії регіонів, потім піти в центр Обухова, піти маршем, показати всьому місту, що ми, що ми є, є люди, які не бояться, є люди, які закликають усіх виходити на вулицю. Далі, я хотів би звер- звернутися до всіх е, працівників великих підприємств Обухова, і великих, і малих. Вимагайте від своєї дирекції, від своїх адмініст- адміністрацій своїх підприємств, щоб вони в будній день, коли буде мітинг в центрі Обухова, не тільки відпустили вас, а самі організували ходу в центр Обухова. Так чи ні?
Громада, я хотів би запросити до слова Ігнатенку Зінаїду Августівну. Вона представниця матерів, це та людина, яка е, ходила до Беркуту вчора, вчора, так? А в п'ятницю ходила до Беркуту, спілкувалась з ними, яка стояла живою, е, живим ланцюгом перед ними. Вона хоче до вас звернутися. Будь ласка.
Шановні матері, без сліз, без жалю не можна висловити того, що я бачила там, дивлячись в очі тим солдатам, тим міліціонерам, які стоять на Майдані. Я стояла перед ними, ми матері, на колінах, не перед Януковичем, перед тими дітьми, якими стояли в воді, а вони днями стоять у воді примерші. І слово, очі того дитини, яка народила мати, я не можу два дні забути. Його сльози на очах, і він тільки міг мені повести очами. Але я зрозуміла, що він сказав: мамо, забери мене звідси, я не хочу стріляти в наших братів.
Ми, обухівчани та жителі Обухівського району, задля врегулювання ситуації в країні та недопущення подальшого кровопролиття вимагаємо від керівництва держави негайно скасувати антиконституційні закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, амністувати всіх затриманих активістів та протестувальників Євромайдану, притягнути до відповідальності винних у побиттях, тортурах, наругах та вбивствах протестувальників та активістів Євромайдану. Повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, яка передбачає обмеження повноважень Президента України та відображає парламентсько-президентську форму правління в державі. Негайно відправити у відставку весь склад Кабінету міністрів України та сформувати уряд народної довіри на основі опозиційних сил. Сформувати новий склад Ц В К на підставі пропорційного представництва від політичних сил та розпочати процес по підготовці до проведення позачергових виборів Президента України та Верховної Ради України. Розформувати спецпідрозділ «Беркут» як незаконне антинародне воєнізоване формування. Скасувати результати повторних виборів народних депутатів України від п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять чотири внаслідок тотального підкупу виборців, членів виборчих комісій та інших порушень виборчих прав громадян.
Треба ж по максимуму вимагати. Вимагати всім, всім представникам міської районної ради від партії регіонів покласти заяви про виход з цієї злочинної партії.
Скільки днів уже точиться ця заворушка, вибачте, яку потрібно нам закінчувати, потрібно приймати радикальні міри. Я пропоную в Обухівському районі і в Обухові сформувати свою раду, раду з народу, яка буде керувати і приймати рішення.
Закликати органи місцевої влади до е, не, не, не місцевої, а міліцію до того, щоб вона виконала свої повноваження з приводу е, звільнення Обухівського району та міста від е, банд, бандформувань. Так, ну ми це вже оформимо. Це приймається, приймається. Перше, вимоги. Відставка президента. Е, друге, ми додали вимогу про те, що позачергові сесії мають бути скликані до вівторка, да, негайно, там, ну, негайно. І третій пункт, е, закликати, е, ну, скажімо, звільнити від тітушок, це так звучить, закликати органи місцевої влади до, е, не, не, не місцевої, а міліцію до того, щоб вона виконала свої повноваження з приводу е, звільнення Обухівського району та міста від е, банд, бандформувань. Так, ну ми це вже оформимо. Це приймається, приймається. Хто за? Хто утримався?
Пішли, уже немає тут вивіски партії регіонів. Вони вже втекли. Годі Треба банду виганяти! Українці!
Прошу, прошу тиші! Прошу тиші, товариство! Керівник Обухівської міліції, полковник Микола Васильович Орлюк, він вийшов добровільно. Я розумію, він не ховається, ми його знаємо давно вже. Дамо йому слово, товариство. Молодець! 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 Товариство, дозвольте озвучити в нас основні були питання. Перше це, чи знає керівник, очільник Обухівської міліції про те, що тітушки проживають у санаторіях «Жовтень» і інших е, санаторіях, як він до цього відноситься? От, Дніпро, інше, чи буде приймати Очолюваний ним особовий склад у провокаціях, чи буде він давати накази бити народ, чи буде він підчинятися злочинним наказам.
Шановні, шановні громадяни, шановні мешканці, жителі міста Обухова району, міліція Обухівщини під моїм е, очолюванням, я вас запевняю, вона стоїть на стражі ваших законних прав і свобод. Ніяких протизаконних, а тим паче злочинних наказів ніхто виконувати не буде. Міліція займається охороною громадського порядку, розкриттям злочинів. Що стосується цих питань, яких мені задали, я ще раз повторюю, ніяких злочинних наказів до мене особисто, як до керівника підрозділу, не надходило. І таких наказів ніхто віддавати не буде.
А ви осуждаєте накази ваших колег, які виконують? Ви засуджуєте?
Давай! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай!
Ви знаєте позицію і міського голови, і позицію всіх депутатів міської ради. Володимир Миколайович Геращенко, Володимир Миколайович Геращенко, він вам зачитав і знає нашу позицію. І міська рада, і міський голова разом з вами знаходяться, і ми з вами одинакової думки і одинакової позиції.
Я вам дякую за таку активну життєву позицію. Будь ласка, шановні, шановні, будь ласка, до уваги. Зараз ми передамо резолюцію, яку прийняли. І тут, дивлячись на всіх вас, міський голова може вам сказати, чи скличе він позачергову сесію, чи ні, по цьому питанню. А ми вже це оформимо документально. Оце правильно. А про яку заяву ви говорите? Далі ситуація буде розвиватись.
І далі хай депутати вирішують. Давайте будемо цивілізованими.
Я являюсь членом виконкому Обухівської міської ради. Моя фамилия Красногорский Сергей. И я нахожусь с самого первого дня на Майдане в городе Киеве, на Центральном. И я уже не сплю, наверное, суток двенадцать в ряд. Люди это знают. Вышел міський голова, вы здесь самые кто? Давайте сюда самого главного активиста. И давайте, чтобы головы у нас были всегда холодными, а не то, что ганьба. Вы хотите сразу, я тоже хочу, но не получится. И умейте, умейте различать, различать, где идет провокация, а где люди. И давайте сейчас у нас остановится производство и не будет даже десяти гривен. Что тогда? Давайте послушаем голову, голову нашего, а потом будете кричать.
Люди добрі, люди добрі, да, я згоден. Згоден, влада працює, влада працює, влада працює. Зрозумійте мене, у них своя схема. Я розумію, йдуть на зустріч народу, але зрозумійте, що наші фінанси не дозволяють їхнім можливостям. І тому, я розумію, але без... Давайте спокійно розберемося, це наше місто, не розрушимо, не поб'ємося. В міліції, я зрозумів, ні, це не провокація. Все добре. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ні, ні, ну наговори, чого ти? Скажи чітко. Я сказав, підприємцям важко, людям важко, давайте нормально розмовляти.
Я хочу зараз знову надати мегафон меру міста, і хай він скаже свою позицію. Буде сесія чи ні з приводу розгляду даної заяви, будь ласка.
Я вам обіцяю, що буде позачергова сесія, чи вона чи завтра, в самі ближчі два дні, всього завтра, післязавтра, я вам обіцяю. Да, давайте, давайте,
Завтра або післязавтра. Хорошо, сьогодні неділя.
я вас, я вас, я вас дуже прошу.
Неділя. Добре, добре. Добре.
Шановне товариство, шановне товариство, хвилину уваги. Хвилину уваги, шановне товариство, ми з вами, ми з вами збирались на Піщаній, ми з вами прийняли резолюцію, яку ми принесли нашому меру. В цій резолюції є всі питання, які нас хвилюють на сьогоднішній день в нашій країні. Ми вимагали, стоячи там на Піщані, напроти будинку культури, аби позачергова сесія була скликана не пізніше вівторка. Тобто ми мера запитуємо і просимо, і вимагаємо, щоб сесія відбулася або в понеділок, або у вівторок.
Сесія, сесія позачергова відбудеться у вівторок.
Підійти ще до
Районної державної адміністрації. Так? Так. Попросимо їм також призначити нам зустріч. Ну, надіємося, що мер дотримається свого слова. Слава нації! Україна!
Документи є, немає, откуда ви?
Відповісти нам, будь ласка, де знаходиться хазяїн цього дому? Близнюк Раїса Андріївна та Ряспальський Ігор Батькович. Ні, скажи, кажи. Ні, отак, отак кажи.
Ну що я можу сказати, шановне товариство? Сьогодні як вихідний день, люди на вихідному. Все, вибачте.
Ганьба! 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 Ганьба!
Слухайте, зараз буде багато перебіжчиків, які будуть виходити на мітинг, які будуть обіцяти. Але наші вимоги незмінні. Ми не повторимо помилок помаранчевої революції. Партія регіонів буде заборонена! Заборонена! Друге! Друге! Ми маємо відвоювати своє право. А право, ця, ця банда розуміє одне право. Право сили!
Я заступник голови районної державної адміністрації.
Депутати, які підтримують Майдан, вони мають виконати резолюцію Народної Ради про формування місцевих народних рад. І місцеві народні ради мають взяти під контроль ситуацію. Якщо міська рада і районна рада відмовляться приймати відповідні резолюції, тоді ми мусимо блокувати їхню роботу. І Народна рада, і міська, в міській раді народ, депутати Народної ради мають не дозволяти приймати будь-яких незаконних рішень.
І прошу вас прийти не тільки самим, прийти з членами своїх сімей, сусіди, друзі, розіслати ці повідомлення, тому що ваша присутність, вона допоможе зробити депутатам, більшість яких є членами партії регіонів, правильний вибір при голосуванні. Так? Тому я вважаю, наступний збір – це сесії рад. На час, коли вони будуть призначені, вони будуть донесені до вас. Це моя позиція.